Кате, ти мусив про це пам'ятати, що український народ не здолати, нижча чи матір, кохану і дитину, ти розбудив вічну міць України. Бомби, гранати твої і ракети тільки обурили цілу планету. Раб твій не вистоїть проти героя. Черга вмирати тепер за тобою. Кожну сльозину своєї дитини нині окрицю кує Україна. Нікуди Каїну Каїнукату. Ми переможемо з